Добрий день! Починаємо вивчати тему програмування і будемо програмувати на мові Python. Будемо програмувати за допомогою сервіса Replit і для телефона скачаємо додаток. Якщо хто працює на комп'ютері, то можете цей крок пропустити. Скачемо додаток, заходимо в Play Market і пишемо Replit, шукаємо. І ось цей додаток, він займає небагато місця, лише вісімнадцять мегабайт. Я його вже встановив, тому я його відкрию, а ви встановіть. Ось я його запускаю, це перший запуск. І нам потрібно буде зареєструватися на цьому сервісі, щоб ми могли продовжити роботу і на комп'ютері, і на телефоні, і в школі, і вдома. Для реєстрації натискаємо синю кнопку Sign Up. Я вже тут зареєстрований, а у вас з'явиться екран, де ви зможете обрати десь в цьому місці, зареєструватися за допомогою Google. Побачите там відповідний значок Google, і ви зможете, просто натиснувши на неї, зареєструватися. Далі, коли ви це зробите, створіть собі свій R E P L. Щоб створити, натисніть на кнопку плюс Create. Оберіть мову Python і назвіть свій R E P L. Дайте йому ім'я, можете своїм прізвищем, можете Python написати. Я б напишу Python два, бо в мене є вже просто Python. І коли дали ім'я, натискаєте кнопку Create. Створюємо. І ось у нас вже створений наш R E P L Python два, і він завантажується. Перший раз завантаження може бути трошки довшим. І що ми тут маємо? Ми маємо файл внизу main крапка py, Якщо тут просунемо, маємо консоль. В файлі ми можемо написати свою програму, і вона буде виконуватись, коли ми натиснемо зелену кнопку. Упс, у нас немає програми. А в консолі ми можемо просто писати команди по одній. Давайте познайомимося. Це Python дуже проста мова програмування, і сьогодні ми познайомимося зі змінними. Змінна – це слово або буква, яка, які можуть дорівнювати певному числу, певному значенню. Ось, наприклад, візьмемо А дорівнює два. Оце перша команда. А зробити так, щоб А дорівнювало два. Натискаємо Enter. І тепер перевіряємо, чи дійсно А дорівнює два. Ось я беру А і натискаю Enter. І мені результат показує, що два. Наприклад, B зроблю, щоб воно дорівнювало трьом. Перевіряємо B. Маємо B дорівнює трьом. Ми можемо змінити А. Це не означає, що А завжди тільки два. Ми можемо змінювати, тому вона і називається змінна. Ми можемо зробити тепер, щоб А дорівнювало семи. Якщо ми зробимо змінну С, а змінна С буде дорівнювати А, додати Б. І перевіримо, яке значення у змінної С. У нас А ми зробили сім дорівнює, а Б ще раніше у нас дорівнює трьом. Значить, А плюс Б це сім додати три має бути десять. Перевіряємо. Так, бачимо, це у нас десять. Інші програми ви можете подивитися в підручнику. Ми зараз просто знайомимося, що таке консоль. Отже, ви бачите, тут команди виконуються просто одна за одною. Ну, ще можна, в принципі, з однією командою познайомитися. Команда print. Команда print, вона е, виводить нам на екран те, що ми просимо в дужках. Print і в дужках C. Вона виведе нам на екран C. Ось я написав цю команду print, а у нас C дорівнює десяти. І воно нам вивело на екран. Тепер давайте створимо просту програму і напишемо її в файлі програми.
Програма буде, на, наприклад, виміряти площу прямокутника. Створимо змінну довжина дорівнює чотирьом. Це перша команда. Друга команда — це створимо змінну ширина. Ширина дорівнює трьом хай буде. Далі площа. Чому дорівнює площа? Площа дорівнює завжди довжина помножити на ширину. Пишемо довжина помножити. В якості множення використовується зірочка. В якості ділення використовується похила лінія, похила риска. Довжина помножити на ширина. Є. І останньою командою ми виведемо це на екран. Print. І в дужках пишемо. Print нам треба надрукувати площу, щоб вивело змінну площа. Ось у нас є простенька програма, яка вираховує площу прямокутної фігури. Ховаємо калькулятор і натискаємо зелену клавіатуру і натискаємо зелену кнопку Run виконати. дванадцять. чотири помножити на три буде дванадцять. Для перевірки ми можемо змінити. Зробимо довжину не чотири, а шість. А ширину ми можемо зробити вісім. І знову запустимо зелена кнопка. сорок вісім. Наша програмка працює. Для того, щоб поділитися програмою з вчителем, ви натисніть зліва оцей значок. І тут ми бачимо файл main py і додаткове меню три крапки. Натискаємо на ці три крапки і є копіювати copy link. Це копіювати посилання. Отже, зараз посилання скопійоване в буферну пам'ять телефона. І ви можете тепер вставити його в домашню роботу, в електронний журнал чи відправити посилання за допомогою електронної пошти. Оце перше таке заняття для знайомства з середовищем програмування Replit і мова Python, що таке.